І молюсь, я просто дякую тобі за те, що ти моє у житті. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Благослови, Боже, оці дари. Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді. Я просто дякую тобі і молюсь. Я просто дякую тобі за те, що
Того, як самарянин врятував єврею життя, він переосмислив віру та навернувся до християнства. Він подякував самарянину і поїхав до Єрусалиму. Там він провів 5 років і щоденно відвідував службу Божу. В один з днів єврей пішов на сповідь і побачив священика, котрий знехтував милосердям і не допоміг йому. Єврей йому пробачив і не тримав на нього зла, а священник попросив у нього пробачення, а також перепросив перед Богом та переосмислив свої помилки.
Я просто дякую тобі за те, що не лишаєш біді.
І він пішов за порадою до священника. Коли він підійшов до церкви, справді йшла служба. Отець читав Євангеліє, в якому йшлось про те, як Юда продав Ісуса. Коли почалась проповідь, отець навів приклад свого життя і розповів цю історію, яка трапилась з ним 5 років назад. В образі отця самарянин побачив свого давнього знайомого єврея. Коли служба закінчилась, самарянин у відчаї наважився підійти до священника за порадою. Після довгих розмов самарянин вирішив розповісти, що після побачення єврея він зазнався своїй доброті, і через це його жінку охопила хвороба. Священник йому навів приклад, повів як приклад притчу про гірчичне зерно. Таким чином самарянин зрозумів свою помилку, навернувся, і з часом дружина вилікувалась. Через місяць вони зустрілися знову і зрозуміли, що добро повертається.
Що й 5 років тому. На тій дорозі він зустрів бандитів та грабіжників. Священника пограбили, обдерли, побили майже, майже до смерті. Назустріч цим подіям йшов той самий самарянин, що й 5 років тому. Самарянин побачив непритомного священника.
Він хотів йому допомогти, але йому не вдалося. Самарянин побіг в містечко за допомогою. Найпершим відкликнувся єврей. Єврей відразу ж побіг до непритомного священника. Самарянин пішов далі за допомогою. Єврей робив все, щоб привести його до тями. Прийшли жінки з бинтами, лікувальними рідинами та ношами. Єврей привів до його до тями. Священника поклали на ноші, але вони його не витримали і порвали. Вони його не витримали і порвали. Він знову впав і втратив свідомість. Єврей знову привів його до тями та поніс його на плечах в містечко. Священника занесли до його дому. Та лікарі не Його жінка була збентежена і почала молитись за нього. Через тиждень священник в нормі. Він покликав єврея на розмову. Вони зустрілися біля дуба. Священник питає, чому ти мені допоміг? Єврей задумався і сказав: Я тобі допоміг не тому, що змилувався над тобою, а тому, що самарянин, який врятував мене до того, сказав: йди і роби так само.
Слова самарянина. Те, що потрібно завжди допомагати людині, яка цього потребує. Якщо в неї якісь проблеми, їй потрібно допомагати, незважаючи, чи це твій брат чи ворог. Протягом цих 5 років він дотримувався цієї думки.
Одного дня на дорозі біля ринку лежав знесилений і хворий чоловік, який потребував допомоги інших. Але кожна людина, яка проходила повз нього, була байдужою. Люди вважали його п'яницею, але насправді його доля була не такою.
В той день, коли самарянин допоміг єврею, його почали зневажати. Йому пощастило, що в той день проходив біля нього єврей. Він повернувся в місто і потрапив на хворого. Підійшов і завів розмову, що з ним трапилось. Після того, як єврей надав допомогу самарянину, другий запитав його: «Чому ж ти допоміг мені? Ти ж єврей». 5 років тому я був у такій ж самій ситуації, і тоді один самарянин допоміг мені. І я згадав його слова.